У Конгресі США проходять слухання стосовно закриття в'язниці Ґвантанамо, де досі утримують понад 200 людей, запідозрених у тероризмі. Ця в'язниця за роки правління адміністрації Джорджа Буша стала сумним символом бюрократії та недосконалості юридичної системи США. Хоча Барак Обама підписав наказ про закриття в'язниці у наступному році, доля деяких її мешканців досі залишається невизначеною. Тему продовжить Юрій Саєвич.
Тут на базі військово-морських сил США тримають осіб, запідозрених у тероризмі, включно з чоловіком, який визнав, що організував терористичні акти 11 вересня 2001 року. У перший тиждень після приходу до влади Барак Обама підписав наказ про закриття в'язниці Ґвантанамо до січня 2010 року. Згідно з планом президентської адміністрації, деяких в'язнів будуть судити федеральні суди, когось військові комісії, інших вже почали відправляти до іноземних країн.
To the witnesses.
Однак групу полонених залишать за ґратами у будь-якому випадку.
Mr. Johnson, and let me begin with.
There will be, at the end of this review, a category of
Після перевірки буде визначено категорію людей, які, на думку адміністрації, повинні залишитися у в'язниці заради безпеки громадян і національної безпеки.
we in the administration believe must for reasons of public safety and national security.
І це не обов'язково люди, проти яких буде порушено судові справи.
They're not necessarily people that will prosecute.
Адміністрація залишає за собою право утримувати в ув'язненні людей, навіть виправданих судом чи комісією.
We've gone through our periodic review.
Якщо, провівши перевірку, ми встановимо, що ця особа загрожує національній безпеці, то, на наш погляд, ми матимемо юридичні підстави утримувати її.
And we've made the assessment the person's a security threat and should not be released. I think it's our view that we would have the ability to detain that person.
Правозахисники обурені.
It's taking the new administration down the same road as Bush traveled, and it's not going to end up in a better place.
Нова адміністрація починає йти тим самим шляхом, який йшов Буш. Це не призведе до кращого.
Адміністрацію Джорджа Буша критикували за утримання в'язнів без суду. Президент Обама не раз казав, що Сполучені Штати повинні дотримуватися Конституції і американських цінностей. Однак йому доводиться балансувати між правами людини та захистом національної безпеки.
Ми робитимемо все необхідне для того, аби захистити американський народ, але ми також забезпечимо підзвітність і нагляд, які є основними принципами нашої конституційної системи.
Як і за часів правління Буша, деяких в'язнів Ґвантанамо будуть судити військові комісії. Однак нова адміністрація не дозволятиме використання в суді інформації, здобутої за допомогою тортур, та забезпечить юридичний захист підсудних. Проте правозахисники кажуть, що військові суди все одно неприйнятні.
These commissions are fatally flawed.
Ці комісії мають фатальні вади.
You can't fix them to create a credible system that is going to have legitimacy in the eyes of the world.
Їх неможливо виправити, щоб створити систему, яка матиме легітимність в очах світу.
У в'язниці на базі Ґвантанамо все ще перебуває майже 230 осіб. Невідомо, скільки з них буде звільнено, скільки постануть перед судом, а скільки залишиться в ув'язненні без суду. Юрій Саєвич, Голос Америки.